Шановні шестикласники, батьки, сьогодні ми поговоримо про відсотки та пропорцію. А саме, як за допомогою пропорції можна розв'язувати досить непрості задачі на відсотки. І так, перше, давайте трішки згадаємо. Відсоток – це є 1/100 частина від чогось цілого. Відсотки є величина, яка прямо пропорційна до величини, з якою вона пов'язана. Тобто, якщо ми говоримо, що у нас від чогось ми маємо 5%, ну, умовно кажучи, нехай це буде там 7 кілограм чогось, то 10% від 5% в два рази більше. Значить, 10% це буде 14 кілограм. Ось це означає, що ці величини є прямо пропорційними. Ну, давайте подивимося в задачах, який вигляд будуть мати задачі і взагалі до чого тут пропорція. А справа в тому, що в пропорції завжди є 4 величини. Наприклад, А, Б, С, Д. Одна або декілька з них можуть бути невідомі. Розв'язується пропорція зазвичай діленням ліворуч і праворуч чисельника на знаменник в даному випадку. Ось таким чином. І далі просто використовується основна властивість пропорції, яка говорить про те, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Якщо у нас невідома одна величина, ми її позначаємо за х, і з цієї рівності знаходимо ось А помножити на D дорівнює B помножити на C. Якщо невідомо декілька величин, також можемо отримати рівняння, але тут важливо, щоб це рівняння було лінійним, бо якщо буде невідома величина стояти ось тут в чисельнику і тут в знаменнику, то при добутку ми отримаємо вже нелінійне рівняння, а вони трішки пізніше розв'язуються в старших класах. Тому сьогодні ми не будемо розглядати таких випадків. Так от, повертаючись до ось цього запису, у випадку, коли задачі у нас є на відсотки, можна сказати так, що будь-яка з цих величин може бути, необхідно її треба буде знайти. Єдине, чого ніколи не будемо знаходити, це те, що є 100%. Тобто ось оця величина у нас, наприклад, вона завжди буде, ось оця позиція, де стоїть 100%, завжди буде відома. Усе інше, А, С, Д, необхідно буде знайти. Ну, давайте Я зараз, мабуть, на прикладах розпишу три типи задач, коли нам необхідно щось знайти. І так, перша задача. Ну, нехай у нас є магазин, привезли 200 кг овочів. Продали 10%. Скільки кілограмів продали овочів? І так, привезли 200 кг овочів. Давайте одразу домовимося. Все, що було на початку, спочатку, будемо у відсотках приймати як 100%. От нам привезли 200 кг овочів, оце значить є 100%. Далі частини це вже буде зменшення. І так, 200 кг – це 100%. Продали 10%. От, звертаю увагу, ні в якому разі не можна тут відсотки написати. Відсотки записуємо під відсотками. Продали 10%. От записуємо х продали. Скільки кілограмів продали. І далі необхідно скласти пропорцію. Значить, я зараз покажу один раз строго, як це маємо робити. Значить, що ми робимо? 200 ділимо на х. Дорівнює 100 поділити на 10. Звідсіля, використовуючи основну властивість пропорції, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Або ніщо нам не заважає сказати, добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Чому так? Чому мені зручніше, коли ліворуч буде написано х. Х помножити на 100. Я одразу запишу, що це є 100х. Дорівнює 200 помножити на 10. Ну, зрозуміло, що можна було вже на цьому етапі скоротити нулики. Я цього не став зараз робити, щоб було гарно видно, куди будуть рухатись які числа. Тепер ліву і праву частину ми ділимо, поділяємо на 100. Тоді ліворуч можна буде виконати скорочення. Ось таке. І ми отримаємо х дорівнює 200 помножити на 10 і поділити на 100. От чого я до цього часу ще не виконав ні жодного тут скорочення. Тому що я хочу показати, що ось оцей запис можна отримати одразу з оцього запису, використовуючи правило хрестика. Ну так зазвичай в повсякденні і роблять. Тобто можна сказати, що х дорівнює, необхідно ось оці два значення перемножити, а на ось оце поділити. Дивимося, 200 помножити на 10, ось воно, поділити на 100.
Причому немає значення, в якому місці буде стояти х. Зараз ми розглянемо, коли х буде тут стояти, тут, і все рівно це правило працює. Тобто, от тепер уже можна виконувати скорочення. 10 і 100 скорочуємо на 10, тут повністю закреслюємо, тут тільки нулик. В 5 же 200 і 10 скорочуємо на 10, тут повністю одиничка залишається, тут 20. Таким чином ми маємо 20, дивимося, х у нас позначено кілограми, значить 20 кілограм. Тобто відповіддю тут є така. 10% це 20 кілограм. Або якщо питали, скільки кілограм продали, то можна сказати, що продали 20 кілограм. Давайте подивимося, коли задача формулюється по-іншому. Ну, нехай так. До магазину привезли 250 кілограмів овочів. Ми вже домовились, те, що спочатку було, те, що привезли, це є 100%. В умові задачі про це нічого не говориться. Ми самі повинні знати, що те, що було на початку, те, що привезли, початкове, це є 100%. Це дуже важливо вміти визначити одразу, що таке 100%. І так, 250 кг 100%. Продали 50 кг овочів. Скільки відсотків продали? Тобто ми зараз знаємо, скільки кілограм продали, але не знаємо, скільки це відсотків. В задачі питається, скільки саме відсотків це було. І так, 50 кілограм, дивимося, як правильно підписати. Кілограми, пам'ятаємо, під кілограмами. Значить, 50 кілограм. Скільки це відсотків? Позначаємо х відсотків. І тепер, уже користуючись правилом хрестика, х дорівнює, ось отак перемножаємо. 50 помножити на 100 і поділити на 250. Виконуємо скорочення спочатку на 10. Ну, 50 і 25 можна, наприклад, одразу на 25 скоротити. Можна поступово скорочувати. Це залежить від того, як ви бачите. Якщо ви бачите, що одразу можна скоротити 50 і 25, скорочуйте. Не бачите, наприклад, бачите, що тільки на 5. Можна спочатку на 5, а потім ще доскорочувати. Нічого страшного в цьому немає. І так я буду скорочувати на 25. Тут залишається одиничка, тут двійка. Таким чином ми отримали в чисельнику 2 на 10 – 20, в знаменнику одиничка можна вже не записувати. Тобто маємо 20, але це вже не кілограм, а відсотків. Значить, в даній задачі питалось, скільки відсотків продали. Значить, що ми бачимо? В кілограмах було відомо, скільки продали, а от в відсотках ми знайшли, що це 20%.
І ще один тип задач, коли невідомо, скільки привезли в магазин, або скільки кілограм саме, не відсотки. Відсотки завжди відомо, це 100 початковий. А от скільки це кілограм або там гривень, ну, в залежності від умови задачі. Ну, ось така задача. В магазин привезли овочі. Продали 40 кілограм, що становить 20% від привезеного. Скільки кілограм було привезено в магазин? В магазин привезли овочі. Ми знаємо, що в відсотках це 100%. А от скільки їх привезли, невідомо. Але відомо, що 40 кілограм від проданого становить 20%. Отже, в даній пропорції невідомо знаходиться ось тут. Ми вже говорили, що воно може бути в будь-якому з цих місць. Тепер знаходимо х вп'ять за правилом хрестика. Х дорівнює 40 на 100 перемножимо і поділити на 20. Можна скорочувати окремо нулики, можна одразу скоротити 40 і 20 на 20. В знаменнику одиничка, в чисельнику двієчка. 2 помножити на 100 – 200 перших, або одразу можна записати, що це є 200, і дивимось на одиниці вимірювання 200 кг. Тобто до магазину було привезено 200 кг. Ось ми розглянули зараз задачі. Це один із типів задач, ми ще будемо інші типи розв'язувати. Коли є кілограми і відсотки. І три різних випадка було розглянуто. Дякую за увагу. З вами був Вячеслав Ярмак. До нових зустрічей.